Український флот морських дронів за рік існування атакував уже 8 російських суден.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Сьогодні частина Чорноморського флоту РФ пішла на дно. Українські дрони вразили Адмірал Макаров, Іван Голубець, Іван Хурс, Сергій Котов, Нафтовий маяк, Акулу та Серну. Підкреслили там. У міністерстві зазначили, що атаками українських дронів уже захоплюється весь світ. І це лише початок. Україна продовжує розвивати та вдосконалювати технологію, щоб світ побачив ще більше знищених російських кораблів.
Літає до 4 годин, має канал зв'язку майже до сотні кілометрів та здатен виконувати завдання під дією радіоелектронних завад. На Дніпропетровщині презентували новий розвідувальний безпілотник «Лелека ЛР». Це модифікована версія «Лелеки-100», яку не перший рік Сили оборони України використовують на найгарячіших ділянках фронту. На відміну від базової версії, нову виготовлятимуть у Чехії з міркувань безпеки. На озброєння ЗСУ пташка стане приблизно за місяць після випробувань та ліцензування. Більше дивіться у сюжеті.
Безпілотний авіаційний комплекс «Лелека ЛР» інструктори розгортають менш як за 10 хвилин і одразу ж прокладають маршрут демонстраційного польоту.
Іде перевірка усієї механізації, тобто перевіряється, чи вірно працює автопілот, чи усі рульові поверхності рухаються, чи коректно він реагує на еволюції. Там автопілот має постійно стабілізувати літак.
Пташку в небо підіймають за допомогою спеціальної конструкції. Модифікована лелека важить понад 8 кілограмів, тож здійснити запуск з руки самостійно важко. Розвідувальний апарат може перебувати в повітрі до 4 годин. Дальність каналу зв'язку до 90 кілометрів. Гарантована довжина маршрута – 240 кілометрів, максимальна висота – 2000 метрів.
Основна біль усіх українських операторів БПАК, які приймають участь, які воюють, це здатність виконувати задачу під дію засобів постановки радіоелектронних завад, так названих засобів РЕБ. Тобто саме у цьому комплексі зібрані усі ноу-хау, усі новинки, усі смаколики, які допомагають це робити.
Виготовляють та збирають нову модель в Чехії задля безпеки. Та у нас її випробовують. Тут вона проходить і ліцензування. А також в Україні продовжує працювати Центр підготовки операторів БПЛА. Із травня цього року сертифікований Головним управлінням Державної авіації України.
Нам потрібно було розширити штат у декілька разів. Ми його розширили, отримали багато комплексів навчальних. І на даному етапі, от на протязі 1 травня по сьогодення, ми вже навчили близько 750 людей. Тобто пропускна способність у нас на місяць 45-50 чоловік на один курс.
Курс із підготовки до польотів на такому апараті триває місяць. Якщо військовослужбовець вже вміє керувати «Лелекою 100», на те, щоб опанувати оновлений комплекс, піде всього 1,5 тижні.
В порівнянні з тим безпілотником, на якому ми раніше працювали, то цей безпілотник оснащений більш кращим програмним забезпеченням, воно є більш зручнішим. Навчання на даний тип БПАК проходить більш швидше, і пілотам, і операторам більш зручніше користуватися цим безпілотним апаратом.
Використовувати «Лелеку ЛР» можна сумісно з артилерією та реактивними системами залпового вогню типу «Хаймарс» для підтвердження влучання у ціль. Також канали зв'язку на нестандартних частотах дозволяють працювати разом з іншими БПЛА. У найближчій перспективі літальний апарат планують поставляти країнам НАТО, але зараз виробництво зосереджене на потребах ЗСУ. На озброєння українських захисників він стане приблизно за місяць.
У будівлі Капітолію фото, які розповідають трагедію Михайла, мешканця Ізюма на Харківщині. В березні 2022 року через російський авіаудар чоловік втратив сім'ю, сусідів, дім.
Delayed detonation bomb fell.
Бомба впала на їхню квартиру, убивши сімох членів родини Міші та ще 54 людини, які були у підвалі.
People living below Misha
Коли Міша за 6 годин прийшов до свідомості, він упав на коліна і закричав: «О Боже, Господи, чому?»
walked up to walked onto and yelled out, "God."
Міша втратив трьох онуків, зокрема трирічного малюка, дружину, доньку, зятя, тітку.
I think, like
Як і більшість українців, яких я зустрічав, вони хочуть поділитися своїми історіями зі світом, аби люди зрозуміли, як виглядає російська агресія.
that I've come across, they yearn to share what Russian aggression looks like.
Виставка в Капітолії демонструє розбиті долі Михайла та його сусідів, понівечені вулиці міста Ізюм, яке майже півроку перебувало в окупації, а також деякі приклади поведінки російської армії, які можуть бути менш знайомими американським законодавцям.
This is another one of Misha's neighbors who did not survive.
Це ще один із сусідів Міші, який не вижив. У каструлі залишки їжі.
And when you think that Russians have taken everything that they can, including life, they figure a way to take more.
І коли ви думаєте, що росіяни забрали все, що могли, включно з життям, вони вигадали, як забрати ще більше. І на цьому фото вони відсунули кухонну стільницю та від'єднали раковину.
And in this image, they removed the counter from the wall, and they disconnected the sink, and they stole the kitchen sink.
Вони вкрали кухонну мийку після вбивства родини, яка жила у цій квартирі.
Artillery.
You can hear it coming.
Щоб показувати світу російські злочини, американський фотограф Патрік Паттерсон у червні 2022 року вперше відвідав Україну і вирішив залишитися в країні, повернувшись до США лише через рік.
For me, my experiences in Ukraine, from the small villages
Мій досвід в Україні від маленьких сіл і до Карпат був просто чудовим, але це також був один із найгірших досвідів, які у мене були – бачити те, що росіяни зробили з українцями.
have been one of the worst experiences I've the impact that Russians have on Ukrainians window,
Над моїм домом вибухали ракети. У мене за вікном вибухали дрони. Сусіди загинули від атак безпілотників.
neighbors killed from drone attacks.
Я досі відчуваю запахи в Ізюмі. Шум дощу все ще нагадує мені дощ, який падає на мішки з тілами.
I still smell the sound of rain still reminds me of the rain falling on the body bags.
Патрік жив у Києві, але постійно їздив на Чернігівщину, Харківщину, Херсонщину, в Миколаївську область. Він відвідував українські міста і села після окупації, фотографував масові поховання і записував історії людського горя.
I carry these stories with me.
Я ношу ці історії з собою і відчуваю такий глибокий обов'язок поділитися ними. Це справжні люди, які мають справжні почуття. А в Україні так багато людей, які навіть не були поховані гідним чином. Це країна, в якої відбирають усе. І для мене важливо розповісти людям на Заході, що українці не здивовані цим, зважаючи на Голодомор і на одвічне ставлення росіян. Я хочу, щоб люди знали, що Україна – це набагато більше, аніж країна у війні чи молода країна, яка бореться з корупцією. Це країна людей, співчуття, це країна любові.
It's a country of compassion and love.
Під час проживання в Україні Патрік не публікував свої фото, а він вирішив привезти їх до США, аби не лише показувати, а й розповідати про побачене і переконувати американців, які сумніваються, чи повинні США допомагати Україні надалі.
My goal of making these photographs was
Моєю метою було фотографувати і занотовувати історії тих, хто жив під окупацією та зазнав воєнних злочинів, щоб повернутися до США, щоб читати лекції і говорити про це.
certainly my hope is that speak in front of groups
Я сподіваюся, що зможу виступити перед групами, які проти фінансування України, щоб мати можливість завдяки цим фото звернутися до їхніх сердець і спонукати цих людей змінити свою думку щодо фінансування України.
funding so that there's a chance that these images can speak to their hearts allow them on funding Ukraine.
Фотограф вважає, такі розповіді особливо важливі зараз, коли у Конгресі розглядають питання допомоги Україні. Тож на запрошення сенаторки від свого штату Джин Шахін він організував виставку на Капітолійському пагорбі.
Have those here so that
Важливо мати їх тут, щоб інші політики, члени Конгресу, відвідувачі Капітолію могли побачити ці фото. Зображення вартують тисячі слів. І ці світлини розповідають історію. Для нас важливо бачити, тому що багато з того, що ми чуємо, це статистика. Однак, коли ви насправді бачите фотографії людей, які постраждали, це впливає по-іншому.
it has a different impact on you.
Конгресменам, які відвідали виставку, Патерсон розповідав про Михайла з Ізюма, його сусідів і військових, які звільняли Харківщину та інші міста України. На виставку він привіз також фото загиблого героя України Да Вінчі.
One of the photographs showed a blown out apartment building.
На одному з фото є зруйнований будинок, а якщо придивитись уважніше, там є письмовий стіл із книгами.
And if you look closely, there's a desk with books, and somebody was studying to become something, to be somebody that would lead your future in your country.
Хтось навчався, щоб кимось стати, щоб керувати майбутнім у своїй країні. А що з ними сталося? Можливо, вони померли, можливо, виїхали, можливо, пішли на війну. Я сподіваюся, що більше членів Конгресу зможуть прийти і побачити це в наступні кілька днів і зрозуміти перспективу на місці.
And what happened to them? Maybe they died, maybe they're dislocated, maybe they've gone into the war. It is very important that the United States at this moment in the country's history and in the world's history, that we stand with the people of Ukraine, with the people of Israel, with threatened democracies around the globe, and we are working as hard as we can.
Це справді показує наслідки для людей безсовісної агресії Путіна, втрати українського народу та важливість того, щоб Сполучені Штати та люди з усього світу, які люблять свободу, продовжували підтримувати народ України. І я віддана цьому.
І кожна така виставка, а ця, яку Патрік зробив, особлива, вона ще раз нагадує і всім нашим друзям, і ті, хто, можливо, не знає чи трішки призабув уже про Україну, про те, що війна триває, про те, що для нас всіх, і для українців, і для американців, дуже важливо перемогти в цій війні.
Фото з війни Патрік Патерсон уже виставляв і в рідному Нью-Гемпширі. В планах експозиція в Техасі та інших куточках США, а також книга з фото та історіями з України, куди він знову планує поїхати вже незабаром.